Правоохоронці затримали місцевого чоловіка під час збуту ручної осколкової гранати. Правопорушнику повідомили про підозру та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. Подія сталася вчора ввечері за місцем мешкання зловмисника в одній із квартир багатоповерхівки на проспекті Добровольського. З продажу гранати фігурант виручив 4 тисячі гривень. Правопорушника відразу було затримано оперативниками відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Одеській області. Поліцейські вилучили з незаконного обігу вибуховий пристрій, а також гроші, які були сплачені за нього, і провели санкціонований обшук в помешканні правопорушника, де виявили та вилучили ще 9 набоїв різного калібру до вогнепальної зброї. Походження таких предметів зловмисник пояснювати відмовився. Все вилучене правоохоронці скерували на експертизу. Канал потрапляння гранати та патронів до фігуранта поліцейські будуть встановлювати в ході слідства. Наразі слідчі територіального відділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили йому про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, носінні, зберіганні та збуті вибухового пристрою без передбаченого законом дозволу. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідство триває, зазначив начальник відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 підполковник поліції Ігор Страшной.
За носіння, зберігання, придбання та збут вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу оперативники територіального підрозділу поліції за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Одеській області викрили та затримали 36-річного одесита. Чоловіка затримали в процесуальному порядку саме під час збуту ручної осколкової гранати F1, з продажу якої він виручив 4 тисячі гривень. Гроші та виявлені під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта 9 набоїв різного калібру до вогнепальної зброї правоохоронці вилучили. Слідчі відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили йому про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі дії тривають.